Ластівка і Шуліка Леонід Глібов. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрою збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було і їй, і діткам жить, тихеньку долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів Шуліка на вербі і так до неї обізвався. Дивуюсь я тобі, не раз я придивлявся, усе ти між людьми і не боїшся їх, пройдисвітів таких. Не тільки, що під стріхою співаєш, ще й у вікно літаєш. От хоч і я не в тебе вдавсь, шулікою на світі звуся, а лиха від людей набравсь, і зло бере, а все-таки боюся. Досадно стане хоч кому. Тобі привіт, мені біда велика. А та йому: я ластівка, а ти шуліка. Я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте. Весь вік курчат і пташечок хапав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно мовляють люди, що добренько роби, то й добре буде.